Всім привіт! Сьогодні в нас два стрільця і одна гвинтівка Shanghai B один один і встановлений на неї, як, як і раніше було, оптичний приціл. Використовувати будемо кулі Люман нуль сорок п'ять і Люман нуль п'ятдесят сім. Стріляти будемо на двадцять метрів. Ось Олена, це її дві мішені. І ось Макс, це мої дві мішені. Люман нуль сорок п'ять у верхню, Люман нуль п'ятдесят сім у нижню, по сім штук будемо стріляти. Ну і розпочнемо. Перший стріляю я, сім куль, Люман нуль сорок п'ять. У верхню праву мішень. Потім буде Олена стріляти Люманом нуль сорок п'ять, щоб кулі не змінювати в свою верхню мішень. Моя справа. Так, бачу, прилітає там.
А, он бачу.
Десь на сім, на сім годин прилітає, десь так. Блін, а це я запихнув її, вона погнулась, напевно. Ну, хай вже запихну далі. Не бачу. Мені на чотири красне вийде.
Я бачу, що ти в нижню попав.
В нижню мішень?
Угу.
Блін, це дуже погано. Ну, побачимо, вже буде стріляти як є. А, точно, я в нижню не дивлюсь. Блін, погано дуже. Напевно, туди де й перший раз. Ну добре, не буду коментувати, відстріляю. Там що буде, то буде.
Ну, опять у нижню мішень. А ти цілишся у центр?
Цілюсь так, як треба. Так, ось залишається дві кулі. Одна споряджена, одна лежить.
Прям посеред прилетіло.
Остання куля.
Так, відстріляв. Так, Олена вирішила цілитись трішки вище.
Ой, не поняла.
Уверх кругу. Що таке?
Я ж забула, що вона заряджена. Я можу їх розвити.
Тому що щось вони якось не, не виходить у мене.
Ну,
Ну, більш-менш у тебе, поки ну це ж один постріл. Треба хоча б декілька, щоб щось зрозуміти. Мені ця моя крупність зовсім не сподобалась. У мене з відкритих прицільних, мабуть, така крупність була на, <laughs> і на п'ятдесят метрів. Це якась дуже погана. Цю не знаю, не видно мені. Наче поряд, а може і якось не зовсім помітно.
це ти мішки свої порозкладав.
Ну, те поки що відносно мене дуже добре виходить.
Останнє.
Остання сьома куля.
Так, подожди.
Так, ну і підемо дивитись результати. Так, Люман нуль сорок п'ять відстріляли. У Олени ось такий результат. Десь три з половиною сантиметри по центрам. А в мене розкидало, ну, дуже коряво. Близько восьми сантиметрів, може навіть вісім з половиною. Чого так, сам не знаю. Пишіть коментарі.
Так а ти я ж цілилася сюди.
І Олена цілилася сюди, вона трошки нижче. Я цілився сюди, в мене розкидало. Тепер будемо люмен нуль п'ятдесят сім. Люман нуль п'ятдесят сім, буду цілитись в мішень, що і перший раз, тому що вони просідають. Я попередньо пристріляв, щось у мене або сьогодні не виходить, або не знаю. Ого, що їх так тяжко впихнути, перекошується, я ж тільки що стріляв. Поки що беру цю одну. Тільки час затягую. О. Зараз буду пробувати. Перехрестя буду у верхній мішені цілитись. цілитись. Ну, точно не скажу, куди прилітає, не ба-, не побачу. Видивлятись то довго буде.
Я теж не бачу.
Наче видно мені, що воно прилітає вверх нижньої мішені, а може й ні. О, ця куля добре залізла. Потім побачимо вже на самій мішені, що там вийде. Кудись прилітає, там вам, мабуть, видно на ту камеру. А мені не дуже.
Залишається дві кулі. Остання сьома куля. Так, тепер Олена буде стріляти. У мене, як ви бачили, вже результат, як на мене, дуже поганий. Сьогодні, до речі, може хто на мішені бачив, сьогодні восьме березня. Може через це в мене <laughs> в жіночий день не виходить. Або руки криві, пишіть коментарі. Чому нічого не виходить.
Ну, погано влазить.
Ну да, вони якось боком лізуть, да?
Надо її.
Тобто шершні дуже зручно сюди залазили. А ця, мені кажеться, боком лізе, вона заминається. І тоді через деформацію може гірше летіти. А ти куди верхню цілишся, да?
Я верхню в центр.
Верхній центр. Ну так, так як і я.
І не видно, да?
Ну, видно, що в нижню центр, ну там плюс-мінус. Оці, до речі, не знаю, як вони, може не дуже летять, а нуль сорок п'ять повинні добре летіти, оскільки я їми стріляв із Shanghai і на тридцять, на сорок, на п'ятдесят метрів. Відео є на каналі. Там навіть на п'ятдесят метрів у мене з відкритих прицільних кубність така, як з оптичним на двадцять. Це в тому році ще осінню стріляв. А тут у мене взагалі не виходить. нуль п'ятдесят сім я й думав, що може вони не полетять. А от надія на нуль сорок п'ять і була, оскільки вони гарно летіли. А нуль п'ятдесят сім так, для перевірки з оптикою, щоб вже впевнитись, підходять, не підходять сюди.
Ого.
Чого ти не загубила останнє?
Здуває все. Ну, вітер він є, не знаю, не, не повинен впливати на таку відстань.
Та його, считай, всі не було. Якщо чесно, я свої даже постріли не бачу, тому що їх там всіх так багато.
Я бачу твої штук три, а там ну, незручно воно якось в бінокль кліпаю все. Треба було підходити і дивитись.
Вже останній постріл.
Мої чорним маркером відмічені вже, ми відмітили. Де робимо Все, підемо дивитись.
Все, пішли дивитися.
Відмітили влучання, моє чорне коло, в Олени чорний трикутник. Мої один, два, три, чотири, п'ять, шість. Купність плюс-мінус дев'ять з половиною сантиметрів. Одне десь загубилось. В Олени десь отак міряти, чи не знаю. одинадцять десь плюс-мінус, може трішки більше, але в її два загубилось. нуль п'ятдесят сім, як на мене, взагалі сюди не підходять. Коментуйте. Так, у підсумку побачили, нуль сорок п'ять у мене розкидав дуже сильно, хоча раніше такого не було, не знаю чого. Пишіть в коментарях, хто як вважає. В Олени вони полетіли добре. нуль п'ятдесят сім, думаю, важкувати, від нього, від них нічого такого доброго і не очікували. Ну, ось так веде, по суті, себе гвинтівка Shanghai B один. Бачите, якщо підібрати кулю і, можливо, стрільця рівні руки і гар-, гарний настрій, то все виходить. А інколи не виходить. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до побачення.